Звіт номер 402 біс. Позапланового семінару відділу лінійної щастя фізики Ендічаво. Тема: проблема баріонної асиметрії або куди поділися антиноски. Доповідач: магістр прикладної демонології та надлишкового вакууму Вибігалло. 1. Постановка завдання. Колеги, давайте дивитися правді в очі, хоча вона й колиться, як борода Крістобаля Хозевича. Згідно з нашими розрахунками, які знову вчора з'їв автоматичний обчислювач Алдан, під час Великого вибуху матерія та антиматерія мали б народитися в ідеально рівних пропорціях. Тобто на кожен позитивний протон мав припадати один депресивний антипротон. Якби Всесвіт дотримувався правил соціалістичної законності, вони б усі взаємно анігілювали. В результаті ми б мали не цей чудовий інститут, не холодний пиво в буфеті і навіть не директора Януса Полуектовича, а лише нудне море чистого світла. Однак, о диво, ми з вами існуємо. Ми складаємося з матерії, а антиматерії в межах досяжності нашого штатного віника не спостерігається. Це неподобство в науковому світі називають баріонною асиметрією. 2. Гіпотеза ситого антрополога. Професор Вибігалло висунув припущення, що антиматерія нікуди не зникала. Вона просто проявила нетовариську поведінку. Згідно з теорією Сахарова, яку ми обговорювали за чаєм, поки не закінчився цукор, для виникнення цього перекосу потрібні три умови. Порушення баріонного числа. Це коли хтось бере дві речі, а повертає нуль. Порушення Сі та СП симетрії. Всесвіт дивиться у дзеркало і бачить там не себе, а когось симпатичнішого. Вихід із термодинамічної рівноваги. Стан, у якому перебуває наш відділ щопонеділка о 8 ранку. Ми підозрюємо, що на ранніх етапах Всесвіту стався мікроскопічний збій. На кожні 10 мільярдів античастинок народилося 10 мільярдів і одна частинка матерії. Потім відбулася загальна бійка анігіляція, і той самий один зайвий вижив. Це ми з вами. Ми – статистична похибка, що розгулялася. 3. Експериментальна частина. Невдала. Спроба Крістобаля Хозевича знайти антиматерію в підсобних приміщеннях Ендічаво призвела до того, що у завгоспа зникло ліве чоботище. Чоботище не анігілювало з вибухом у 10 мегатон, що свідчить про те, що воно просто пішло в інший підпростір. Можливо, до антизавгоспа. Кот Васька, запрошений як експерт із квантових стрибків, заявив, що антиматерія просто несмачна і що її витіснили у віддалені куточки метагалактики силою волі більш нахабних баріонів. 4. Висновки. Всесвіт упереджений. Він явно віддає перевагу правим гвинтам, лівому закручуванню чаю та матерії над антиматерією. Причина асиметрії – це, швидше за все, гігантський космічний друкарський огріх. Хтось на горі натиснув клавішу плюс трохи довше, ніж мінус.
Рекомендації: продовжити фінансування відділу. Якщо ми знайдемо спосіб видобувати ту саму зниклу антиматерію, ми або розв'яжемо енергетичну кризу, або нарешті зробимо так, щоб понеділок починався в суботу. Підпис. Молодший науковий співробітник Прокопчук. Записано під диктовку невпізнаного літаючого об'єкта в коридорі другого поверху.